Так, відео. Хочу продемонструвати. Електрична педаль керування дросельної заслонки, скажімо так, газу. Електрична. Це Шкода Фабія. У нас, по-перше, щоб розуміти, є один упор. Я так наперед забігаю. І ось є інший упор. Це вона тут прокручується на посадочні місця, туди-сюди, зрозуміло, понятно. До чого це все я? Вибирав дуже багато різновидних там і з Опеля, там, і з Мерседесів. Вони там плюс-мінус 800 гривень коштують. Але я знайшов інше, що ці дешевше на ваг навіть. Ход у неї невеличкий, те, що мені потрібно. А педаль от така ось буде у мене стояти на Запорожці. Зараз вам це продемонструю, де і як, і постараюся вам це більш детально розповісти. Так, це вже переключився, пішов до зазику. Дивіться, яка суть. Всі, хто знає, що таке Запорожець, у нас ось по цій трубці іде до задньої частини, до двигуна тросик на газульку. Так як він длинний, я знаю, що можна сказати, його смазати, плавно буде працювати, ні. Тросик мені не підходить, це трішки ненадійно. Ці педалі щеплення та гальма так і залишаються, а педаль газу я буду від Шкоди, напевно, більше за все, буду ставити сюди. І вам розповім, як це іменно буде происходити. Тому що тут двигун буде стояти від ВАЗ класика на карбюраторі, а управління буде дросельною заслонкою, газу буде електрична. Я такого ще ніде не бачив в інтернеті, зовсім ніде, ні в Ютубі, ніде такого я не бачив. Скажімо так, може ви десь бачили, киньте ссылку, дуже буду вам вдячний. Цікаво подивитись, як люди це зробили. Я буду робити по-іншому. Це не так швидко буде, поки замовлю то все, поки привод зроблю. Тобто я вам це детально після все покажу. Слідкуйте за моїм каналом. Я думаю, це доречно буде комусь, хто не хоче, скажімо, щоб у вас тяга була, якщо це у вас класика, або тросиком, в кого як там, які автівки. Це все можна зробити навіть на любу автівку. В принципі, на любу.
Я вам це покажу і розповім. Так, це до відео, скажімо, добавляю те, щоб розуміли. Ось у мене тут головка, да? Карбюратор. Карбюратора відповідає за газ, скажімо так, оця ось заслоночка. Тут у нас на кришці распредвала стоїть болтик, треугольничок такий. І коли ви педальку сюди нажимаєте, соответственно, цей треугольничок отак двигається. Ну і відкриває вам дроссельні заслонки. Все те ж саме буде стояти. Ну, кришки я не одіваю, щоб показати. Отут буде стояти привод, а привод буде підбиратися по омам на сопротивление і на вес в кілограмах. Я не заміряв, у мене кантера немає, щоб просто сюди кантер цепляємо електричний і тянемо на відкриту заслонку, скільки потрібно кілограмів. І після цього вже можна тільки буде вибирати сервопривід. Через плату це все буде шитися. Спочатку думав взяти мозги якісь беушні купити там від якоїсь інжекторної автівки. Але це накладно по грошах, скажімо так. Це чисто примірно то, щоб люди розуміли. Там у Солекса там інша, скажімо, там під тросик зроблено такий рычаг здоровий. Тут теж можна поставити від Солекса сюди, то вже кому як зручно буде. Тобто привод там тяжко зробити, це вже у кого які є, скажімо, побажання та яка ідея, скажімо так. До цього всього хочу додати, що карбюратор або це залишиться, або інший буде ще не знаю, скажімо так. Але буде стояти Електричний привод на газ, повторюсь ще раз. Так що слідкуйте, буде дуже цікаво, такого ні в кого ще немає. А якщо у когось є або хтось бачить, поділіться, будь ласка, відео. Дуже цікаво буде зроблено, якийсь сервопривод стоїть або з чого він стоїть. Може, це з центрального замка буде там магнітний, може, це буде інший який-то. Якщо у когось є інформація, поділіться, я там уже сам, у мене є декілька варіантів. Один із них у мене вже є, іменно на руках, скажімо так. Так що, друзі, слідкуйте, буде цікаво, лайк. За ідею поставте лайк та слідкуйте, підписуйтесь, буду вдячний вам.